Everybody was under the law of sin and death.
Тому що всі люди, всі, всі нащадки, все покоління, яке народжувалося від Адама, воно було під законом гріха і смерті.
You couldn't get free from it,
І людина не могла від цього сама звільнитися, що би вона не робила.
no matter what you did. Jesus had to come, be you,
Ісусу потрібно було прийти, стати тобою,
to redeem you because you were under that law.
щоб відкупити тебе, тому що ти був під покровом цього закону гріха і смерті.
Redemption means that you've been freed from something
Відкуплення – це означає, що ти звільнився від чогось,
because the penalty was paid.
тому що за тебе заплачена ціна.
You're free.
Ти вільний.
You don't have to stay there.
Тобі не потрібно залишатися там,
You don't have to act like everybody else.
тобі не потрібно поводитися, як всі інші люди.
You can be like the person who redeemed you.
Тобі потрібно бути тою людиною, яка є відкуплена.
Okay? I've been redeemed. I've been set free from something.
Я звільнився, мене відкуплено від чогось.
What have I been set free from?
Тоді від чого мене відкупили?
Galatians chapter one, verse four, Paul has already said it.
Галатам першій главі в четвертому вірші Павло вже сказав про це.
He called it deliverance from this present evil world.
Від чого ми визволені, Бог називає це від злого сучасного світу.
So, if I'm delivered from it, I don't have to live like it.
То якщо я відкуплена, визволена від цього злого сучасного віку, то мені не треба жити і поводитись там, так, як де я була раніше.
Hmm. If I'm set free from sin, I don't have to have the consequences of sin.
Якщо я вільний від гріха, то мені не потрібно вже мати наслідки в моєму житті гріха.
What is the consequence of sin?
Що, що є наслідком гріха?
It was the law, it was the law of sin and death, you remember?
Якщо пам'ятаєте, це дія закону гріха і смерті.
See, that'll cover sickness and disease and everything.
Це е, включає і хвороби, і немочі, і все.
Now you're beginning to look at yourself. Are you been redeemed?
Тепер ти можеш дивитися на себе так, як ти відкуплений.